Бать, навчи мене плавати.
Ні.
Тоді запиши мене на уроки в басейн.
Вчися плавати у ванній.
Ну чому у всіх баті як баті, а у мене?
Хто? Ех, доню, колись я був відомим плавцем. Для мене перемога була сенсом життя. Друге місце гірше програшу. У свій час мені не було рівних. І ось. В один день. На міжнародних змаганнях по плаванню. Я ні про що не підозрюючи, надягнув щасливі плавки, які дісталися мені від мого баті, чемпіона Олімпійських ігор, наповнивши свої легені повітрям перед стрибком. Підняв свої м'ясисті руки. Цього дня я плив, як ніколи, хлоркова вода лоскотала моє обличчя. Виринав, я чув тріумф уболівальників. Та раптом краєм ока я помітив, що вони дивилися не на мене. Я подивився у той же бік та побачив, що мої руки ледве діставали п'ять мого опонента. О ні! Цього не може бути. Невже я буду другим? У цю ж мить я ніби втратив себе, мої очі наповнилися кров'ю. Прискорюючи ритм, нічого не допомагало, я згадав гороховий суп, який їв зранку, і зловив дзен. Я перший. Уся вода в басейні опинилася в моєму гороховому супі. А щасливі плавки баті порвалися. Ще ніколи я не відчував такої ганьби. Мене дискваліфікували. Більше я ніколи не повертався у спорт.
Можна з вами познайомитись?
Що?
Ви обісрали мого колишнього хлопця, морально цього нікому не вдавалося, а ви зробили це фізично. Так ми можемо познайомитись.
Чи любите ви гороховий суп? Зате у мене з'явилася вона. Моя даздра перма, завдяки якій з'явилася ти. Моя люба доню.